Привіт, однодумці! Розповім, як в'язати оцей візерунок. Я його назвала ягідки. Це я в'яжу себе, собі кофточку таку літню по колу. Я вам спочатку розповім, як в'язати при поворотньому в'язанні, а потім в кінці по колу. Візерунок складається з елементів. Я вам зараз покажу ось ці елементи, ягідки, бачите? А, взагалі, це є незвичайний такий спосіб в'язання, бо а, різна кількість петель в рядках. Тому оцей хвилі. Я буду показувати вам на цьому зразку. Значить, в рапорті у нас, зараз прорахую, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять петелек. Це начало рапорта. Дві кромкові петельки і дві петельки для симетрії. тринадцять петелек набирайте для зразка такого. А, схема наша. Робіть скріншоти або фото. А, на схемі вказані непарні рядки, вони ліцьові, парні я не показую, вони виворітні і повторюють візерунок попереднього ряду, щоб не загромождати схему. Так, перший рядок у нас буде, першу кромкову знімаю, дві виворітні, лицьова, робимо накид і п'ять лицьових. Робимо накид, лицьова і а, ці додаткові дві виворітних для симетрії і кромкова. Другий рядок з виворітнього боку, дві лицьові, виворітні. Накид також в'яжу виворітній петлею.
Так, друг, третій рядок. Третій рядок першу знімаємо, дві виворітні, лицьова, накид, сім лицьових, накид, лицьова, і дві виворітніх і кромкова виворітня. Так, виворітня сторона, дві лицьових. Я взагалі в'яжу бабусиним методом. Виворітні, бачите? Накид пров'язуємо виворітнім. Так, лицьова, лицьова. В наступному разі виворітні сторони пров'язуйте самостійно. П'ятий рядок. Першу знімаю, дві виворітні, лицьова, накид, лицьова, накид. Далі я розгортаю ці петельки, дев'ять петелек, і ми їх будемо пров'язувати разом, дев'ять петелек разом, лицьовою, з нахилом вправо. Зараз я їх розгортаю, повертаю на ліву спицю. Так, оцю петельку пров'язую лицьовою, Повертаю також на ліву спицю. І далі оці вісім петелек знімаю через першу петельку. Два, три. Бачите, нахил вправо петелек з нахилом вправо. Так, повертаю на праву спицю, підтягую пряжу. Далі дві виворітні і кромкова виворітня. Шостий ряд в'яжемо самостійно і переходимо до сьомого рядка. Кромкова, дві виворітні, лицьова, накид, лицьова, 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 накид, лицьова, дві виворітніх і кромкова. Восьмий ряд в'яжемо самостійно виворітньою стороною. Пров'язуємо тепер дев'ятий рядок. Першу знімаю, дві виворітніх, лицьова, накид, лицьова і п'ять петелек лицьовою. Накид, лицьова, виворітня, виворітня і виворітня кромкова. Одинадцятий рядок. Знімаю першу, дві виворітніх, лицьова, накид і сім петелек пров'язую лицьовими.
Накид, лицьова, дві виворітні і кромкова. дванадцятий ряд самостійно і переходимо до тринадцятого рядка. Знімаю першу, дві виворітніх. Далі я буду пров'язувати дев'ять петель разом з нахилом вліво. вісім петель знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Далі дев'яту петлю пров'язую лицьовою. І оці вісім петель, які я знімала, тепер їх отак через петлю знімаю. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, оце ми пров'язали дев'ять петель разом з нахилом вліво. Далі роблю накид, лицьова, накид, лицьова і дві виворітні і кромкова. чотирнадцятий ряд в'яжемо самостійно і переходимо до п'ятнадцятого ряду. Першу знімаємо, дві виворітні, лицьова, накид і три виворітніх, ой, три лицьових, накид, лицьова, дві виворітніх. Ось рапорт у нас готов. Далі повторюємо.
Да, я в'яжу так по колу, бачите, повторюю, у нас і виворот буде по ли, ну, лицьовими буду з лицьової сторони в'язати. Оці і парні, і непарні рядки. Так, покажу, як в'язати парний ряд при в'язанні по колу. Дві виворітні, далі лицьові. Накид пров'язую лицьовою. В'яжу, бачите, за передню частину петельки захватываю, виворітні за задню. Далі переходимо, а, по, значить, який у нас це рядок, п'ятий рядок. Це буде п'ятий рядок по схемі при в'язанні по колу. Всі інші рядки, вони те ж самі, як і при поворотньому в'язанні. Дві виворітні, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, повертаю на ліву спицю і далі разом будемо пров'язувати дев'ять петель. Я їх буду знімати через цю пров'язану петлю. Розгортати ці петельки не потрібно, так як вони вже розгорнуті. Так, це з нахилом а, вправо. Повертаю на праву спицю цю петелечку і далі дві виворітні.
Да. Ось рапорт. Так, і покажу вам тринадцятий рядок, як в'язати далі. Справа зліва. От зараз тут ми будемо в'язати з нахилом вліво. Дві виворітніх, а цю петельку, а ці петельки я буду розгортати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'яту пров'язую лицьовою. І оці петелечки вісім я знімаю зі спиці через пров'язану петельку. Це буде дев'ять петель разом лицьовою з нахилом вліво. Накид, лицьова, накид, лицьова, дві виворітні. І далі повторюємо цей рапорт, скільки нам потрібно. Ось, дівчата, в'яжіть. До побачення!